Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео поговоримо про таку коротеньку, але важливу новину щодо виїзду за кордон студентів і викладачів. Хто в нас повідомив цю новину, яким чином це буде відбуватись, зараз в цьому відео про це поговоримо. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, є ще телеграм-канал у мене, підписуйтесь, там ці новини виходять дуже швидко і оперативно, там намагаюся оперативно відповідати на ваші запитання. Коротенько, по суті, якщо більш змістовна консультація потрібна, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. Так, давайте поговоримо про перетин кордону. Ну, раніше я записував відео, залишу посилання тут, подивіться, щодо можливості перетину кордону студентами, на яких підставах, які там були умови для цього. А тут в нас наразі повідомив заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький вже більш розширену інформацію, яка вже наразі актуальна від сьогодні щодо перетину кордону чоловіками, студентами або викладачами. За яких умов це буде відбуватись, зараз я вам розповім. Його пряма мова. Для виїзду військовозобов'язаних науково-педагогічних працівників потрібен лист Міністерства освіти і науки до Державної прикордонної служби з проханням розглянути можливість перетинання кордону. З першого січня до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року міністерство підготувало тисяча двісті дев'яносто сім таких листів. За цей період вчасно не повернувся за кордону аж один науково-педагогічний працівник. Ну, у нас посадовець звертає увагу на те, що воно працює ідеально. Ну, тобто був всього-навсього один порушник із тисяча двісті дев'яносто семи людей, які виїжджали за кордон по таких освітніх програмах. Він додає, що українське ес ве о з першого січня до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року направили п'ятсот шістдесят одного студента за кордон для участі в програмах академічної мобільності. Із-за кордону повернулися всі без винятку чоловіки-студенти. І він назвав це дуже хорошою статистикою. Тобто він зазначає, що все воно працює ідеально. Оці реформи, які там відбувались, до речі, там презентував їх на той час президент, і там була якась конференція, були там студенти, він зазначив, що він їх почув і все це буде реалізовано, дав відповідні вказівки, і дійсно там все це було в подальшому Кабміном реалізовано і за відповідних умов. Що в нас зазначає Михайло Вінницький? Він каже, що в принципі наразі можуть виїжджати за кордон в нас студенти або викладачі за програмами підвищення кваліфікації та на відповідні конференції, те, що і відбувається. Тобто, якщо є якась програма підвищення кваліфікації, звертається у нас Міністерства освіти і науки. Ну, звісно, попередньо до міністерства звертається у нас вищий навчальний заклад. Потім міністерство, отримуючи такий запит, опрацьовує його і звертається до Державної прикордонної служби і надає інформацію щодо погодження такого перетину. І, відповідно, за сукупністю всіх цих документів, за сукупністю всіх цих умов, людина може перетнути кордон і поїхати на навчання в такому випадку або на якусь там важливу конференцію за кордон. Ну, як повідомляє в нас заступник міністра освіти і науки, що всі повертаються неодмінно, тому ця система працює. В принципі, сказати, що чогось нового там він особливо не повідомив, але акцент стоїть на тому, що це можливо на сьогоднішній день, що це працює і за яких умов це можливо. Якщо інформація була корисна, поділіться, підпишіться на канал, хто ще не підписався, є ще телеграм-канал, там ці новини виходять дуже швидко, тому підписуйтесь. І, звісно, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони також корисні. Наразі дуже багато змін в діючому законодавстві, за цим намагаюся слідкувати, своєчасно викладати їх на своєму каналі, в YouTube каналі розширено, на телеграм-каналі коротенько, але по суті. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.